Слава Україні! Чиновник Укрзалізниці на випробувальному терміні попався на хабарі. На Кам'янеччині через ремонт колії перекрили частину автошляху. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Заступник начальника служби колії регіональної філії Укрзалізниці вимагав десять мільйонів гривень хабара від керівника будівельної компанії за можливість отримати в оренду земельну ділянку на Київщині. Про це повідомляє Національна поліція. Після отримання першої частини хабара посадовець мав розпочати виготовлення технічних умов для оренди земельних ділянок. Поліцейські затримали хабарника на гарячому під час отримання першої частини мільйона гривень. За місяць до затримання фігурант був засуджений за порушення правил дорожнього руху зі смертельними наслідками, а хабар він отримав під час випробувального терміну. У поліції оголосили затриманому про підозру. Фігуранту загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У месенджерах Viber і Telegram був запущений чат-бот під назвою «Доступно», який допомагає користуватися користувачам знаходити безбар'єрні локації. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації України. У чат-боті можна знайти найближчі безбар'єрні локації в різних містах України. Користувачі можуть самостійно перевірити їх доступність і залишити зворотній зв'язок у сервісі. Результати пізніше відображатимуться у чат-боті та на онлайн-мапі «Місто без меж». Розробники зібрали інформацію про доступність об'єктів міського простору з реєстру ЦНАПів на порталі «Дія» онлайн-ресурсів місцевої влади. Всього до чат-бота додано понад п'ять тисяч об'єктів. Загиблих на російсько-українській війні захисників з Новоушичини вшанували державними відзнаками. Посмертні нагороди передали рідним полеглих героїв. Як повідомляють в Новоушицькій селищній раді, орденами за мужність третього ступеня нагороджено молодшого сержанта Сергія Олександровича Головатюка з села Пилипківці та, Ярослав, та солдата Ярослава Леонідовича Майстерчука із села Струга. Сергій Головатюк двадцять восьмого лютого двадцять другого року добровольцем пішов на військову службу, щоб захищати Україну від ворога. Мав звання молодшого сержанта. Загинув герой двадцять п'ятого грудня двадцять другого року в Донецькій області.
Ярослав Майстерчук з першого дня повномасштабного військового вторгнення вступив до лав територіальної оборони. десятого травня двадцять другого року був мобілізований до Збройних сил України, боронив нашу землю у районі міста Бахмут. Був двічі поранений, після лікування та реабілітації знову повернувся захищати Україну. Ярослав Майстерчук загинув, захищаючи рідну землю від рашистських окупантів четвертого червня двадцять третього року під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Кам'янське Запорізької області. Вічна шана полеглим захисникам. На Кам'янеччині через ремонт колії перекрили частину автошляху. До двадцятого травня перекрито рух на ділянці автомобільної дороги загального користування державного значення Гуків, Дунаївці, Могилів-Подільський. Там виконують невідкладні ремонтно-колійні роботи. Про це повідомили у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області. Об'їзд місця перекриття здійснюється за схемою по ділянках територіального автошляху Ярмолинці, Кам'янець-Подільський та районного значення Балинівка, Чечільник, йдеться в повідомленні. Шляховики закликали водіїв бути уважними та обережними, завчасно звертати увагу на встановлені тимчасові дорожні знаки. У Хмельницькому на Майдані протестують проти скорочення класів в обласному ліцеї. Близько тридцяти осіб вийшли на Майдан Незалежності у Хмельницькому, аби вкотре заявити про свою незгоду із тим, що в обласному центрі планують скоротити кількість навчальних класів у ліцеї, що підпорядковуються обласній раді. Серед хмельничан, які вийшли на Майдан, були педагоги, батьки, випускники навчального закладу. Вони прийшли із плакатами, на яких написано, зокрема, «Ліцей для ліцеїстів», спочатку скорочення, потім закриття тощо. Також люди вигукували гасла «Право на освіту». Також відомо, що ініціативна група спілкувалася з керівництвом облради. Подробиці згодом. Ну і нагадаємо, що нещодавно у хмельницьких соцмережах почали поширювати повідомлення про нібито закриття Хмельницького обласного ліцею Хмельницької обласної ради. У самому навчальному закладі звинуватили владу у рейдерському захопленні приміщення на користь релокованого у місто кадетського корпусу з Сум. У Хмельницькій обласній раді інформацію про закриття ліцею спростували. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь першим Подільським і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.